Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Grand Miramor Hotel чотири зірки. Погнали його дивитися. Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі в регіоні Кемер в невеличкому селищі Кіріш в п'яти хвилинках від власного пляжу. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить вісім кілометрів, до аеропорту в Анталії шістдесят шість кілометрів. Готель Гранд Мірамор був побудований у дві тисячі одинадцятому році. Останній глобальний ремонт тут проводився в дві тисячі вісімнадцятому, також кожного року щось оновлюють. Загальна площа території складає вісімнадцять тисяч квадратних метрів. Готель складається з головної чотирьохповерхової будівлі та додаткових чотирьох- та шестиповерхових корпусів. Заселення в номер тут відбувається по стандарту о чотирнадцятій. При наявності вільних номерів заселяють і раніше. Виїзд з номеру о дванадцятій. Також є послуга пізнього виїзду о шістнадцятій нуль нуль, коштує двадцять п'ять євро за номер. Wi-Fi працює по всій території, він безкоштовний. Подивимося основну територію готелю. Тут ми бачимо такі тераси зі столиками та стільчиками. Далі є бар. Тут в холодильнику ви зможете взяти водичку, далі є сок, кава, чай, а також основний бар, де можна взяти напої, як алкогольні, так і безалкогольні. По системі все включено, для гостей доступний місцевий алкоголь з десятої ранку до двох ночі. Саме цей бар працює до одинадцятої. В вечірній час в готелі є дискотека, вона проводиться в закритому приміщенні, там є коктейль-бар, який працює до двох ночі, алкоголь там можна буде взяти безкоштовно. Анімація в готелі є достатньо активна. Зараз ми підходимо до сцени, на якій проводяться вечірні шоу-програми. О двадцятій тридцять проводиться міні-диско для діток і о дев'ятій починаються шоу для всіх гостей. Зараз ми бачимо основний відкритий басейн, це активна зона відпочинку. Вдень тут проводиться акваеробіка, водне поло. Також тут є дві водні гірки, де можна весело провести час та покататися. Вони таких середніх розмірів, підійдуть і для дорослих, і для діток. Щодо моря, в готелі є власний пляж, йти до нього п'ять-шість хвилинок від готелю. Там будуть безкоштовні шезлонги та парасольки, також є бар, який відкритий з десятої до сімнадцятої. В ньому гості зможуть взяти алкоголь, а також снеки. Пляжні рушники даються в спа по карточкам безкоштовно.
Одразу коло басейну, ось в цій зоні, готують гьозлеме, це національна турецька страва. Також далі по території ми можемо бачити міні-кондитерську, тут можна буде взяти солодощі та морозиво впродовж дня. З двадцятої тридцяти до часу тридцяти ночі тут можна перекусити, є нічний суп. Зараз підіймаємося на другий поверх. Тут у нас розташований ресторан з відкритою терасою. Вдень з дванадцятої до сімнадцятої тут є снеки. Ввечері ця тераса працює як ресторан а-ля карт, він оплачується додатково, можна замовити морепродукти або шашлик. Вид з цієї тераси відкривається просто неймовірний, тільки погляньте. Йдемо далі по території. Перед нами основний ресторан, тут гості снідають, обідають та вечеряють. В ресторані є дитячий буфет з маленькими столиками та стільчиками. Подивимося ще одну зону відпочинку. Тут у нас релакс-басейн, де немає музики, завжди тихо, спокійно, можна відпочити у повній тиші. В готелі триста сорок шість номерів, які розподіляються на три категорії. Є економ, стандарт та фемілі. Перед вами номер категорії стандарт. Максимально в такому номері зможуть розміститися троє дорослих і одна дитина. В номерах для гостей є безкоштовним водичка та чайний набір. Номери категорії економ мають такий же дизайн, як і стандарт, але вони менші за площею та розташовані на першому поверсі і будуть з терасою, а не з балконом. Ось так виглядає номер категорії Family. Це одна велика кімната, в якій є одне двохспальне ліжко та два односпальних. Максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.